Друзі, привіт! Дозвольте показати вам рецепт мого традиційного супу, підхвалити цю страву і порекомендувати її хоч би декілька разів на тиждень вживати обов'язково. Для того, щоб суп не був просто водою, я стараюся бульйон зробити таким ароматним. Корінь селери обов'язково, стебло селери обов'язково, в кінці сушений кріп також або зонтики кропу. Ось був свіжий ароматний грибочок, я його готувала шампіньйон. Такого надавав аромату на кухні. Я його також покладу. Морква, цибулька, то зрозуміло, лаврове листя, в кінці шматочок часничку. І сьогодні суп буде по-багатому, друзі, бо я готувала вчора спагетті з лисичками, і тут залишилось трошки засмажки. Бекон, цибулька і чуть-чуть грибів. Зелений горошок завжди в мене є молоденький в морозильній камері, тому що він дає густоти і такого яскравості супу, тому що все перевариться і буде, знаєте, таке все ніяке, все одноманітне і одного кольору. Деякі дають червоний перець, але мені в супі він зовсім не подобається. Ну і якщо ви геть хочете вгодити членам своєї родини, то додавайте якесь м'ясце, реберце, от там сердечко. Я буду додавати індюшину шийку, одну штучку, зараз замочується в воді, щоб бульйон був більш прозорий, щоб, ну, так положено, розморозила і вимочую. Купила собі кілограм і наморозила кучу штук морозилки в пакетику. І буде таке і м'ясце пахнуть, воно не жирне, не буде давати, там не буде плавати жир. От. Ну, приступаємо. А, картоплю забула сказати, ну це ж зрозуміло. Отже, починаємо з бульйону. Вимочена шийка. Хотіла розділити на двоє, сили не хватило. Ви розділяйте, щоб було порційно декільком людям, так? Дивіться, ці два інгредієнта, якщо вас їдять, нарізайте кубиками і кладіть. Якщо ні, тільки для бульйону, то ви зваріть і потім витягнете, викинете їх. Або якщо це суп-пюре, то так додавайте за смаком. Я даю шматочками, воно собі виварюється і прекрасно дає густину супові. Також морква і листочок лавровий зараз. І також трохи завжди в мене є висушений корінь селери, тому що він інший аромат дає, ніж свіжий. Обидва хороші. Цей йде свіжий аромат, а цей такий прикопчений. Картоплю також я вже дала стебло селери, тому що шийка готується досить швидко. Ну і що залишилося, то хвилин за 10 до готовності додамо. Ось, друзі, закипіло наше варево, прикручуємо, нехай собі помаленьку хвилин 20, а то й півгодинки вариться. Можете вийти з кухні.